Любі малята, доброго дня! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні я запрошую вас побувати у математичних лабіринтах, де знаходяться цифри, знаки, задачі, приклади. Нам потрібно з вами навести там лад. Готові? І перша наша галявина, яка зустрічає нас, це галявина обчислень. Відгадайте загадку. Що за диво непосида, з гілки скік на гілку. Мавпочка стрибає, цифри все збирає. Наша мавпочка полюбляє банани і кокоси. У неї дуже багато припасів. Вона хотіла записати, скільки у неї їх, та заплуталася.
Дітки, допоможіть мені, скільки у мене бананів? Давайте порахуємо. Так, 4. А я так довго рахувала, без вас ніяк не могла. А скільки в мене кокосів? Так, малята, їх 2. Це ж треба так заплутатись.
Давайте допоможемо їй порахувати і записати приклади, скільки ж бананів і кокосів разом.
Так, малята, в нас було 4 банани, додаємо 2 кокоса, скільки ж буде? Молодці, буде 6. Цікаво, а чого ж у мене більше? Так, бананів. Який ми знак тут поставимо? Знак, який відповідає більше. А чого ж у мене менше? Правильно, кокосів. Тому ми поставимо відповідний знак. 2 менше, ніж 4. Ви великі розумнички.
Ой, а це хто до нас прибіг? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Зайчик пропонує відшукати сусідів чисел, граючи у гру числа сусіди.
Привіт, діти! Мій друг Гоша не знає, які числа сусіди поряд з ним. Давайте поглянемо. Якщо Гоша сидить в числі 3, то які сусіди числа 3? Так, це 2 та 4. Давайте ще спробуємо. Тепер Гоша сидить в цифрі 5. Які ж числа сусіди цифри 5? Так, це 4 та 6. Ви просто супер-пупер молодці.
Перед нами галявина розумників. А ну ж, малята, яких розумників ми зустрічали? Мавпочку, зайчика, ще інших тварин, яких ви знаєте, пригадайте. Давайте поміркуємо, в чому ж проявляється їхній розум. Подумали? Вони добувають собі їжу, будують собі житло, добре полюють. Тож давайте, малята, покажемо звірятам свої знання. Діти, ми з вами частина того, серед чого живемо. По чому можна визначити частини доби? По комахах, по рослинах, по сонцю. Сонце сховалося, настав? Так, вечір. Сонце зійшло, настав ранок. Сонце стало серед неба? День. Скільки пір року? 4. Скільки днів у тижні? 7. Який день перед середою? Вівторок. А казочки усі знаєте? Дайте відповіді на запитання. Скільки було мишенят у казочці «Колосок»? Двоє. Скільки звірят зустрів колобок у лісі? Четверо. А ось і галявина навчальна. Для вас, розумники. Сьогодні ми з вами будемо вивчати склад числа 6. Погляньте, скільки квіток на галявині. 6. А тепер давайте заповнимо таблицю. 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. І навпаки можна, дітки, 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Молодці! Я гадаю, ви всі справилися із завданням. Малята, на цьому зустріч наша закінчується. Я рада була, що ви були зі мною. Додому вам даю завдання. Грайте, обчислюйте, досліджуйте все в природі, і все-все вам у житті згодиться. До побачення!